Привіт, друзі! Чи знаєте ви, що більшу частину поверхні Землі займає саме вода? Це океани, моря, річки, озера. Приміром, природа океанів дуже різноманітна. На думку вчених, життя зародилось саме у воді. Світовий океан заселений безліччю тварин, рослин і бактерій. В океанах організми живуть на глибині, де достатньо сонячних променів. У світових океанах мешкають різноманітні молюски, черепахи, риби, морські змії, а також ссавці, дельфіни, кити, тюлені. На дні океану ростуть водорості, які називають підводними лісами, а також багато різноманітних коралів, які вражають та дивують своєю красою. Пропоную і нам створити свій підводний світ. Підготуємо солоне тісто, дощечку, фарби, картон блакитного кольору, стакан з водою, пензлик, серветку та стеку. Відщіпуємо шматочок тіста та розкочуємо кулю. Притискаємо і формуємо тулуб рибки. Відщіпуємо ще, розкочуємо ковбаски та утворюємо хвіст. Розкочуємо маленькі шматочки і робимо плавці. З малесенької кульки робимо око. Стекою декоруємо рибку. Далі розкочуємо ковбаски, притискаємо пальчиком, робимо та декоруємо водорості. З маленьких кульок утворюємо камінці. З тонесеньких малесеньких ковбасок створюємо корали. Фарбами розфарбовуємо нашу підводну композицію.
Який прекрасний підводний світ ми створили! На фото ваших робіт чекатиму в особистих повідомленнях. Також ви можете пограти в ігри, скориставшись Q R-кодом. До побачення!